Привіт, я Tamonius. Розповідаю коротко і по суті. Твоє питання ChatGPT щось типу «напиши мені текст» – це втрата половини потенціалу. І тому лови 5 промптів, які реально працюють і чому. Перше. Ти сценарист. Напиши діалог у стилі Тарантіно, без фільтрів. Це дає йому конкретну роль. Відповідь виходить живою. Друге. Поясни цю тему як для школяра, але без тупих прикладів. Промпт спрощує, але без зверхності. Ти розумієш, не відчуваючи себе ідіотом. Третє. Стисни текст вдвічі, залиш суть і трохи емоції. Мінус вода, плюс чіткість, для постів топчик. Четверте. Напиши цей опис як для телеграм-каналу, коротко, з інтригою. Плюс характер, мінус шаблонність. П'яте. Дай пораду як старший брат. Коротко, чесно, без прикрас. Щоб відповів по-людськи, а не як енциклопедія з пасивною агресією. Пам'ятай, AI не читає думки, але якщо правильно питати, відповідає сильно. Підписуйся на мене, далі буде цікавіше. Бувай, мислячий.